Найвеличніші боксерські династії світу. На п'ятому місці Флойд Паттерсон, чемпіон світу в тяжкій вазі та олімпійський чемпіон, а його прийомний син Трейсі Харріс став чемпіоном у двох вагових категоріях. Четверте місце займає мексиканська династія Чавесів. Батько – справжня легенда, а от син, ну, скажімо так, яблуко впало далеченько від дерева, але свій титул він все ж таки здобув. Третє місце за Васкесами. Батько – чемпіон у трьох вагових категоріях, а син трохи скромніше, але теж залишив свій слід у боксі. На другому місці Спінкси. Леон шокував світ, перемігши самого Мухаммеда Алі, а через 5 днів народився його син Корі, який став абсолютним чемпіоном у напівсередній вазі. І перше місце, звісно ж, родина Алі. Батько – найбільший боксер усіх часів, а донька Лейла завершила кар'єру непереможеною чемпіонкою.